Так, всім доброго дня. Часто запитують, чим обробляю насіння. Ось таке стимулятор росту. Також даю його по листовій масі. По листку мішаю разом з Energy. Це український виробник, вони тільки виходять на ринок. Мені дали на пробу. Ось QR їхній є. Так, ось лицьова сторона. Тобто ось сроки, обробка насіння і так далі. Механізми дії застосування. В принципі, препарат я перевірив. На каналі є відео, де на четвертий день проклюнулися уже корінці в однозубки. Тобто буду ним протравлювати в цьому році також сою, кукурудзу і баштанні культури. Тобто ось видно виробник, компанія, адреса. Це український виробник, вони тільки виходять на український ринок, хімічний склад, запобіжні засоби і так далі. Кому цікаво, може, номер телефону ось є, ні від кого не скриваю. Тобто хлопці виходять на ринок, наше українське можете спробувати. Мені його дали на пробу, я протестував, в принципі, я задоволений. Це не реклама, до цього я кропив мегафолом, але різниця в ціні грандіозна. Ось оця бутилочка 400 грам на гектар. Тут літра. Рахуйте.